Пан Іван питає, якщо було виконано недостатнє утеплення стін вати 100 мм плюс сітка клей, чи можна клеїти на гребінку другий слой вати 50-100 мм, цоколь аналогічно? Пане Іване, я би на вашому місці зайшов би на калькулятор Каді Pro і для вашої кліматичної зони загнав би вашу стінку, тому що у вас, я не знаю, цегла, кераміка, газоблок, плюс утеплення, і подивився, де знаходиться зона конденсації. Справа у тому, може виникнути доволі погана ситуація. Я зараз вам покажу, а ви вже самі зробите розрахунок і проаналізуєте. Дивіться, у нас є стінка, у нас є утеплення. Справа у тому, що полімерна шпаклівка все ж таки вона створює шар з малою паропроникністю. А мінеральна вата – це доволі, знаєте, такий матеріал специфічний. Він дуже класно працює там, де у нас є вентиляційний прошарок, тому що там є тяга, його продуває трошки, висушує і так далі. А коли у нас є шпаклівка, котра виконує роль як вітробар'єр, і ви потім даєте додаткове утеплення ось тут, у вас виходить так, що зона конденсації, вона може знаходитися при одношаровому утепленні ось тут, в стінці, нема ніякої проблеми. А при додатковому утепленні у вас зона конденсації може потрапити сюди. І отут вже жопа. А чому? А тому, що якщо у вас тут цегла, вона капілярно активна, і вона оцю вологу, вона її витягує і висушує. Але якщо у вас, наприклад, газоблок, котрий теплий, котрий відсікає частину тепла, котрий капілярно неактивний, і конденсація у вас знаходиться, упс, вибачте, конденсація вологи знаходиться до шпаклівки, виникає питання, а як ця волога вийде? Як? У вас вітер дме ось тут. Сонечко намагається нагріти фасад, а мінвата не дає пройти теплу. Далі, якщо навіть ви до середини літа у вас стінка це вже добре розігрілася, пара починає розігріватися, а у вас вітробар'єр, шпаклівка. Мінеральна вата капілярно неактивна. Розумієте, в чому справа? Тобто волога іти сюди не може. Ну, капілярна неактивна. В мінеральній ваті де сконденсувалася, там і залишилася. Розумієте? Тому я би сказав вам так, що можна зробити розрахунок і подивитися, якщо після додаткового утеплення зона конденсації у вас знаходиться в капілярно активному матеріалі стіни, в цеглі, в ефективній кераміці, цегла 2НФ, повнотіла цегла, то питань нема. От тут питань нема. Буде все нормально працювати. Але якщо зона конденсації ось тут, Тоді краще шпаклівку зняти. Зрозуміло? А все залежить від цього матеріалу і кліматичної зони. Тому зробіть, будь ласка, розрахунок на CADI Pro. Це калькулятор теплотехнічного розрахунку, його створив українець пан Володимир. Він його підтримує. Друзі, ну а ви можете стати партнером і продонатити цей калькулятор, щоб він розвивався і далі, тому що пану Володимиру потрібні фінанси для його підтримання і розвитку. Добре?